Сторону. Чого? Тому що, бачите, тут... Що ми можемо... Ага, ну тут, да, тут ми можемо по чуть-чуть його до вугля добратися, бо нам треба ще ж вуголь добути. У нас мало вугля, вон то ще мідь є. А! Супер! Ми ще й себе затоплюємо. Клас. Оце клас. Опа, все, є кота. Бачите, тут що-то ще є, але не видно, що. Та ти надоїв. Диви. Оп. Та. Не можу попасти нарешті. Все, нарешті. Вертаємося назад. А, це, звісно, ми покопалися. Хе. Так, оп, є. Ай! Для цього не треба відро. Щоб ми назад його. Так, і нам треба якось сюди дійти. А як ми сюди дійдемо? Ми там просто треба вбрати ці... Це... Треба.